Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ми з вами знову в ефірі передачі «Фракція». Сьогодні у нас в гостях депутат Львівської обласної ради, голова планово-бюджетної комісії Львівської обласної ради пан Ярослав Качмарик. Доброго дня. Сьогодні Львівська обласна рада підписала угоду з проектом ЄС і програми розвитку ООН щодо місцевого розвитку, розрахованого на громаду. І зараз я вам пропоную подивитися коротенький сюжет про те, що це таке і чим це корисно для наших громадян.
ЄС та ООН допоможуть Львівщині запроваджувати енергоощадні технології. Міжнародні організації виділили 24 мільйони євро для громад, які взялись модернізовувати інфраструктуру. Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» реалізовується на Львівщині уже шостий рік поспіль. Днями ООНівські спеціалісти спільно з місцевою владою підписали угоду про співпрацю ще на 5 років. За допомогою цільових дотацій європейці прагнуть покращити побут місцевих громад та навчити людей самоорганізовуватись.
Наша підтримка надається впровадженню, ну, таких дуже конкретних ініціатив по ремонту водогону, по ремонту ФАПів, наприклад, ремонту і оснащення ФАПів, по впровадженню енергоефективних заходів.
На попередніх етапах успішно впроваджувалися енергоощадні технології в навчальних закладах малих населених пунктів. Приміром, у дитячому садочку Рави Руської старі котли, що працювали на вугіллі, замінили на сучасний тепловий насос.
Тут обійшлося понад 900 тисяч через те, що все-таки встановили, ну, дорогі радіатори, ну, дорогу систему внутрішнього опалення. В цю суму ввійшли проектні роботи, роботи технагляду, погоджувальні всі служби.
Відтепер кошти виділятимуть ще й на закупівлю сільськогосподарської техніки для кооперативів. На конкурсі європейці відбиратимуть 8 найактивніших районів. Утім, за умови, що місцева громада самотужки назбирає бодай 5% від необхідних коштів. Решту грошей виділять ЄС та місцеві бюджети.
Наш шлях є до Європи, і ми бачимо оцей механізм співпраці територій, влади, який сьогодні є реалізований в Європі, він сьогодні впроваджується і в нас в Україні.
На початках європейці не планували фінансувати проект у таких обсягах. Утім, розщедрились на додаткові мільйони, коли побачили активність місцевих громад. Роман Микитюк, Руслан Ковалюк. Тема дня на Львів ТБ.
Ну, ось ви побачили цей сюжет. Як на мене, корисність цього проекту для наших громадян області в першу чергу в тому, що це є гроші, які, перше, даруються, бо проект розвитку ООН не вимагає повернення і не дає кредиту. Це з програм ООН даються нам кошти на те, щоб ми покращили якимось способом свою інфраструктуру і всім стало краще жити. Єдина вимога, щоб громада трохи додала, але додала зовсім небагато своїх грошей. Ну і тут, я думаю, треба було б поговорити про те, які проекти зроблені вже успішно, бо це вже третій проект ООН, підписаний з львівською громадою. Фактично, вони розраховували взагалі на один єдиний варіант, на однорічний проект, а пішов другий проект працювати, а зараз підписаний третій. Які успішні проекти були здійснені раніше, пане Ярослав?
Ну, дійсно, пане Ярославе, це не третій проект, а третя фаза одного проекту, який в Україні і на Львівщині діє з 2008 року. І коли Львівська обласна рада нинішньої каденції прийшла в обласну раду, власне кажучи, то діяла друга фаза проекту, і ми зробили дуже багато, аби ця фаза проходила більш ефективно, і те, що ви називаєте ефект для людей, можна оцінювати по-різному. Можна, звичайно, оцінювати в економії тих ресурсів, допустимо, після того, як замінять котел, економляться там витрати на теплопостачання, на газ. Але найважливіше, коли ми бачимо тих щасливих людей, які працюють в нових умовах, коли дітки вчаться в школі, де замінені вікна, чи знаходяться в дитячому садочку, де помінений котел, коли багато заходів, які допомогли людині почувати себе комфортніше. Коли ми приїжджаємо і бачимо тих усміхнених людей, то це і є основний результат. Але щодо механізму фінансування, ви дуже вдало зауважили, що треба громаді трохи назбирати своїх грошей. Справа не стільки в тому, щоб назбирати 5% від громади, чи там 20% від бюджетів різних рівнів, а це є дуже важливо для системи контролю ходу використання тих коштів. Знаєте, коли, скажімо, держава дасть якийсь ресурс, то так його і використовують. А коли
Так використовують. Я вам скажу, що на вашому місці сиділа пані Ірина Сех, народний депутат від Бродівщини. І ми 2 тижні тому говорили про аналогічну програму, тільки там замість ООН була обласна рада, о те, що ви нагороджуєте громади за якісь там кращі результати. Так от, вона скаржилася, що коли вона просто вибила гроші на ремонт каналізації в якомусь селі з бюджету, прийшли гроші з Києва, купили щебінь, їй дзвонять. Пані Ірино, приїжджайте, бо тут щебінь вже по дворах розвозять. А коли проект був той, котрий фінансувала частково обласна рада, частково сільська рада, а частково люди зі своєї кишені, всі дуже добре рахували копійки і ніхто нічого не крав.
Ну, пане Ярослав, знову ж таки, пані Ірина Сех, вона не лише представляє Бродівський район, вона успішно представляла інші райони, Радехівський, Кам'янко-Бузький, Буський, а часто і всю Львівщину, і чи не всю Україну.
Так.
І, направду, вона зробила дуже багато, аби ці чи інші проекти працювали і в області, і в районах, і доходили до людей. Але суть процесу і цього проекту – знайти ініціативних людей на місцях, і їхня ініціатива має бути оформлена певними документами, які далі відбираються і знаходять своє відображення у процесі фінансування. При тому, знову ж таки, особливість, що цей фінансовий ресурс, він акумулюється на рівні низовому, на базовому. У нас є багато проєктів, допустимо, Український фонд соціальних інвестицій. Громада акумулює гроші, далі бюджет, і все це в Києві збирається. А тут навпаки, дають донизу, і громада розпоряджається тими коштами, що є дуже і дуже важливо в механізмі фінансування.
Питання корупції падає.
Абсолютно вірно, тому що коли людина починає десь там працювати на якомусь об'єкті, який належить їй чи їхнім дітям буде використовуватися, чи коли місцевий бюджет хоча б щось дасть, о, вони поконтролюють 10 разів, вони будуть більше вимагати, ніж можна зробити навіть, що часто-часто ми, власне кажучи, бачимо. Але це і є добре. Ініціативні люди на Львівщині, вони, ну, завжди були. І це відображає певні, скажімо так, особливості використання коштів і дії цього проекту у Львівській області. Якщо брати кількість громад, які задіяні були на другій фазі, то це є 58 територіальних громад, ну, село, селище, міст не було, і 65 проєктів. Це є зона охоплення 8 районів, це є доволі багато. Я переконаний, ну, більше не можна, згідно умов проєкту, але якщо фаза третя, ну, нині оголошено, значить починаються активні дії, я переконаний, що в кожному районі знайдуться люди, знайдуться ті, які мають готові проекти або хочуть їх мати, і далі послідовність дій забезпечить їхню участь в конкурсі і, ну, дай Боже, кожному району мати своїх переможців.
Я хочу повідомити наших телеглядачів, що ті громади, які хочуть брати участь в цьому проєкті, а обіцяно було сьогодні, що вони можуть отримати з цього фонду проєкт розвитку ООН від 10, навіть в деяких випадках 15 тисяч євро на свій проєкт. Значить, їм потрібно звертатися в нашу Львівську обласну Раду чи обласну державну адміністрацію, це один будинок, вулиця Винниченка, 18, кімната 428. І телефон, за яким потрібно звертатися, це, я сподіваюся, поставлять титри, ви зможете списати, 050 386 91 73 або 050 416 31 29. Я в кінці ще один раз це скажу, і ви побачите, ви зможете списати титр. Пане Ярослав, так з приводу от тої другої фази, ви говорили, що 8 районів, 65 проєктів. Ну, приклади, що можна зробити за такі невеликі гроші, як 10-15 тисяч євро від проєкту розвитку ООН?
Ну, я прокоментую все-таки ті телефони, які ви дали. В дійсності це не просто телефони, на яких хтось буде дзвонити, ніхто не буде відповідати.
Угу.
Там працюють ініціативні люди, зокрема пан Ігор Назар такий, ну, молоді люди, які вміють працювати, які завжди допоможуть. Більше того, будуть консультації, будуть зустрічі, тому що ми розуміємо, що знайти людей, які на рівні села напишуть добрий проект, а це має бути документ, оформлений відповідно певних вимог. Це не є так просто. Будуть консультації, і ми завжди готові, і обласна рада, починаючи від того, що приміщення надала, і далі, і далі вона сприяє тим речам, і це в нас є система дій по допомозі територіальним громадам, по співфінансуванню. Ви вже згадували проекти місцевого розвитку, є проекти міжнародної технічної допомоги, є той же Український фонд соціальних інвестицій, є Східне партнерство, і ми надіємося, що в умовах просування України до Євросоюзу буде дуже багато пропозицій, на які ініціативні люди зможуть відгукнутися, і той ресурс піде в Україну. Ми маємо сусідню країну, Польща, яка направду за рахунок міжнародних інвестиційних проєктів вона суттєво додала. І там зовсім інші процеси бюджетування, там зовсім інакше почуває себе і то село, яке в нас, а в нас Львівщина – це сільські території, 40% населення сільського, яке потребує дуже фінансування і потребує цілої низки дій, які, очевидно, будуть. Але дійсно сьогодні під час підписання третьої фази проекту мова йшла про другу фазу і про ті добрі проекти, які зроблені вже. Був продемонстрований, зрештою, фільм 10 хвилин, де були результати по всій Україні. Є пропозиція до комунального підприємства Львів ТВ, або такий фільм зробити по Львівщині і показувати його часто-часто. Чому б ні?
Ну, так.
А чому б ні?
Так.
Є 65 мікропроєктів, є люди, які це все зробили. Показати, розказати і промоцію зробити, це допоможе майбутнім учасникам. Ну, а щодо безпосередньо проєктів, то їх можна розділити на три частини. Основна компонента, яка могла включати різні заходи практично, але от особливість Львівщини, що основна компонента в Львівській області близько 75% це є заходи, пов'язані з енергозбереженням і Ну, десь так виглядає, що на Львівщині це відчували дуже швидко, що буде така політика, зокрема Росії, що треба кожен кубічний метр газу економити. І то правда, і то відчуваємо ми, що добре роблять ті, хто які замінюють котли, скажімо, з газу на тверде паливо. До речі, Львівщина зустрілася з проблемою серйозною. От коли державна субвенція, а це 28 мільйонів гривень на Львівщину надійшла на заміну котлів, у нас не знайшлося проєктів. А кошти використовувати треба вже. І тому, направду, проєктування будь-яких таких дій, воно займає певний час, воно потребує певних спеціалістів, і ми закликаємо території робити проєктування по енергозбереженню, по тепловикористанню. Той проєкт завжди можна буде десь використати, особливо найближчі роки. Щодо проєктів безпосередньо, то хочу все-таки назвати, ну, деякі райони, ну, райони і села, і населені пункти, ну, їм приємно буде, якщо, я думаю, на такому прекрасному каналі їх зачитати. Допустимо, Бродівський район згадувався, це село Пониковиця, село Підкамінь, село Конюшків, село Лукаші, село Боратин, Перемишлянський район, село Романів, село Бібер, місто Біберка, вибачте, село Суходіл, село Унів, Буський район, Толя, Полоничі, Новий Милятин, Утішків, Заводське.
Пане Ярослав, що саме зробили?
А далі що
Оце, мабуть, людям цікаво.
зроблено? Допустимо, беремо село Пониковиця, Бродівський район, і бачимо енергозберігаючі заходи в загальноосвітній школі села Пониковиця, які передбачали заміну вікон на 152 тисячі 924 гривні. Ну, це в розрахунку того курсу долара, який був тоді.
Що робився тоді?
І проект виконаний на 100%. Якщо розглядати участь територіальної громади, то це було 15 тисяч гривень, це за рахунок, ну, виконаних робіт. Інші кошти надійшли від бюджету і від, власне кажучи, Поронівського проекту. 100% виконані роботи. Ну і так можна називати цілу низку енергозберігаючих заходів, які відбувалися в школах, дитячих садочках, як правило, в тих об'єктах, які ми називаємо об'єкти бюджетної сфери, де, ну, треба економити, і це робиться. Було ціла низка проєктів, які передбачали реконструкцію мереж водопостачання. Ну, і ця потреба є дуже такою нагальною на Львівщині. У нас є програма «Питна вода», яка, на жаль, не може охопити всі території. Загальнодержавна програма, знову ж таки, на жаль, не фінансується, і тому частина населених пунктів, вони, вкладаючи ресурс Який надходив по проекту, змогли замінити чи реконструювати діючі мережі енергопостачання. Також частина заходів відносилась до фінансування закладів охорони здоров'я. Як правило, це є реконструкція ФАПів. Знову ж таки, ми знаємо, що на загальнодержавному рівні, ну, акція така була 2 роки тому, що в село треба...
Їх взагалі треба ліквідовувати, у них була акція.
Ну, тут
І ми з вами в студії говорили, що це є абсолютно неправильно.
є момент дійсності, коли ці ФАПи з бюджету села переносили на бюджет району, багато хто опирався тому, чи краще стало, треба спитати людей, напевно, але це відбулося. Далі почалася акція конструкції ФАПів. Тобто ФАП, ну, як правило, це будинок не дуже приспособлений чи приміщення для лікувального, скажімо так, закладу. Ну, ця конструкція відбувалася, зокрема, за рахунок державного фінансування, але, знову ж таки, у нас так часто буває, трохи грошей дали, але не довели до кінця, на все не дали.
А все не дали.
І тому частина проєктів саме відносилась до того, аби довести до доброго стану фельдшерські, акушерські пункти. І ми бачимо результативність даних дій. Є друга частина фінансування, в якій були задіяні Жовківський, Старосамбірський, Дрогобицький район дуже активний і Турківський. Ці заходи називаються так званими інноваційними. Тобто це є використання сучасних технологій, знову ж таки, в частині енергозбереження. Це можуть бути сучасні енергозберігаючі котли, це можуть бути, знову ж таки, світлові батареї. Це все те, і нам сьогодні навіть демонстрували освітлення, яке йде від світлових батарей, вуличне освітлення.
Ну,
Це майбутнє, напевно. І в нас той ресурс та є, чому б його не використовувати?
показували от в цьому сюжеті, що ми дивилися на початку, говорилося про тепловий насос. Це взагалі вже цілком сучасна технологія.
Абсолютно. Ну, дорога трохи на етапі встановлення.
Дорога, дорога поки що, так.
І тому, так, але загалом,
Але страшенно береже енергію.
страшенно. Загалом енергозберігаючі заходи по нинішніх цінах на теплову енергію, окупність проєктів 2,5 роки. Такого немає ні в якому бізнесі навіть. І тому, в принципі, інвестиційна привабливість таких речей є досить і досить висока. І та допомога, яка надходить від Пронівського проєкту, в цілому це немала сума по Україні 23,8 мільйона євро. Ми надіємося, що значна частка тих грошей буде на Львівщину надійде. Якщо то буде система дій державного фінансування, в області ми трохи з бюджету розвитку і цього року вже знайшли грошей для цього, то ми з часом таки зможемо зекономити Коли завдання, от уряд поставив завдання, 30% використання там газу, теплової енергії треба менше. Вже цього року. Ну як це зробити? Ну це ж за день не робиться.
Ну, звичайно.
Треба. Ну, а коли
Утеплити вікна, поставити інші котли.
замінити котел, щоб він не працював, хто знати куди. І тоді ми будемо мати той результат, може і не 30%, а більше, ну але не за один день і не теплоізоляцію.
Поставити теплоізоляцію.
І не за один день, і для цього підпису лише мало. Треба зробити систему дій. Але тим шляхом йшли інші країни. І йшли успішно. І направду ми зможемо суттєво зменшити те, що називається енергетична залежність, і довести енергетичну безпеку країни до належного рівня. І ми тим йдемо, напевно.
Пане Ярослав, тут іще така річ. Сьогодні, знову ж таки, керівник цього проєкту говорила, що, в принципі, всі учасники проєкту рівні, але є рівніші. Тобто ті, хто вже брав участь в першій фазі, в другій фазі, в третій фазі, можуть брати участь, але вони отримають половину тільки потрібного його гранту.
Половину.
А от ті, які перший раз будуть брати участь, вони можуть розраховувати на 80%. Для тих людей,